Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас е, виключно день буде зайнятий цим, лише на вечір ми з відовськими фарами займаємося, і нам ще прийшла посилочка, яку ми так само мусимо опрацювати. Постараюся за вечір, якщо ні, то за завтра ще зроблю, щоб максимально в короткий термін людині назад повернути посилку. Е, бавився я з зазорами. Тут єдине, що треба ще перекрутити два болта, посунути трохи вниз, верх повністю виставлений в правильні зазори, щоб були всі одинакові. Е, тут низ я ще не крутив, треба відкрутити болт, чуть подати вперед, бо недобре прикручений болт нижній. Це коли людина малювала, е, так поставила. Вивели кантик. Єдине, що ось тут такий трошки зазорчик широкий, крило підвели. Вся ця довжина одинаковий зазор. Ну тут кутик, звичайно, що трошечки недобре. Чи там вигнутий, чи як то. Кантик сходиться. Та сама ситуація тут. Вивели. По всій площині. Кантик сходиться. Тут зазор навіть можна ще чуть-чуть назад подати, але зазор посюди, от десь посюди він йде нормальний. Тут вгорі, ну крило так загнуто, бо тут іде всередині оця частина. І зігнута ця хрень, скажімо так, неправильно. Відповідно, якщо я зараз її відсуваю в зазор, то тут діра виходить. Тобто мусимо залишити цей зазор, а цей вже зазор буде так, як є. Він по факту в двері не зачіпає, але це вам, як то кажуть, друзі, наука Тайвань. Тобто, я не знаю, що я мав сидіти, кліпати ці крила, доводити їх до зазорів. Це, знаєте, е, а ну його може нафіг, назвемо це інакше. І по зазору ми виставили. Зазорчики у нас тепер чотенько по капоту. І так, і по кантику. Відповідно, можна все решта збирати. Все докупи. Е, приклейка з емблеми, оцей от джип. Я не знаю, я не знайду зараз ніде той, той двосторонній скотч, щоб його нормально переклеїти. Тому цю забаву я залишаю на розсуд власника, я йому легонько лескою зріжу ту стару, на той старий напис. Якщо знайду десь нормальний скотч, тому що скотч скотчу різниця і навіть тремовський буває підробка, що я вже не раз пам'ятаю, в себе клеїв, гарно підготовленої безжирній поверхні. Херакс, блін, приклеїло все класно, хер відірвеш, з підігрівом, вся фігня. Трошки поїздила, херакс вже роздивилася. Тобто, розумієте, то, що є з заводу, то не завжди можна замінити будь-чим. Тому е, значки собі вже буде клеїти власник сам.
Е- <laughs> ну, ну, скажімо так, якось так. Зараз ми закінчуємо ще цю фару, кріпимо, е, зроблю якийсь хомутики кронштейнчик, тому що я вже по відео пояснював, що на цьому кронштейні, що йде на цих рестайлингових фарах, немає тих отворів, того вушка виступа, який мав би бути. Я ще зараз подивлюся, чи там уціліла та фігня на старій фарі, але я сумніваюся, що я навіть її сюди зможу присобачити, бо вони там розбиті такі, що там, можливо, і нема що ліпити. Тому сьогодні ми займаємося дозбируванням. І, і все. Нам головне в першу чергу розгребтися з цим апаратом, щоб його віддати, щоб людина могла його вже поставити на облік. Скажімо так, погнали, працюємо. Так, фіксую зразу дрібнички. Підремонтував кнопку, напаяв тут, тут трошки дужку. Звичайно, що не абсолютно все відтворив, але воно тепер тут застібається і нікуди не вивалюється. Кнопка нажимається. Так само пропаяв скобки всередині між тими перетинками. Є. Так, зараз фіксуємо кріплення. Плюс для чого я накинув ці пластики. Я дивлюся ось так от, суміщуємо отвори, тут, тут. І нам показує, що нам треба пів сантиметра телевізор втопити туди. Тут так само от суміщені отвори. Чик-чик. І воно нагору, бачите, пів сантиметра втопити туди. Тобто нам ці дужки треба попідгинати. І відповідно, окрім цих дужок, ми ще знімаємо ці кронштейни. Зараз ми це все відкручуємо. І змушений я розсверлити тут трошечки, як то кажуть, фасольку в самому кронштейні. І розсверлити ось тут фасольку. Тобто, бачите, воно вже вперлося впритик. Воно вже більше назад не сунеться. А нам треба ще цю полку ще засунути. Відповідно, мені зараз треба тут во трошечки на цьому кронштейні отвори розсверлити, щоб чуть-чуточку змістити туди. І так, і так у нас тут, во, бачите, є от неадекватний зазор, і це є заводський неадекватний зазор. Ми його мусимо підфіксити. Е, мав би, якщо б я якийсь тут от трубогиб або листогиб, я би зараз би тут попробував, би тут все маневрував. Підгинав би, но підгинаючи тут, я висуваю сюди. Відповідно, я тоді не зіграю цей, цим участком. Я зараз, коротше, буду дурно тисячу раз м'яти і ефекту ніякого. А тут ми легонько підсверлимо, там буквально три-чотири міліметри, там багато не треба сюди, аби змістити. І попідгинаємо зараз оцього перекладини з обох сторін, щоб телевізор чуть-чуточку вернувся назад, бо він зараз, виходить, сюди типу, чуть-чуточку відтискається.
Так, підганяємо один бік, один бік вже у нас сходиться по отворах, все нормально прикручується, кліпси позащолкував. Е, і іменно в такій компоновці, щоб зійшлися всі отвори і тому подібне, у нас отака ось срака на зазорі. Тобто у нас типу тут така от яка дірка є. Це є от якраз недостаток цих крил. Я не знаю, чи тут якусь резинку придумувати, чи що, хрен його знає. Ну, або їздити як є. Ну, інакше не буде. Е, так, ми вже постановлювали, постановлювали леди. Власне, захотів лед. Пірдоли лед, як має бути. Вся красота. Отака о світла границя. Не світить хер зна куди, а світить чітко, має границю. Е, зараз зняв фару, бо знайшов он кусок фари, але він, правда, розламаний. Не знаю, чи паяти його і ставити його. Ну, він тут твій, тут куска не вистачає, розламаний. Коротше, ні. От, бачите, на ньому є от якраз цей хвостик з кліпсою. Та я вже трошки поранився. А ось іменно на цій, бачите, цього хвостика немає. Немає ні от цього хвостика, ні ось цього. Тобто цих двох виступів на цій фарі немає. У нас ось такого тут має кріпитися. Я роздивлюся. Може, дійсно підпаяю зараз ось це діло. І ми поставимо стару, яка має кронштейни. Бо все решта у нас направлялка ціла. У нас лише тільки трісло ось тут. Тут все решта, всі кліпси, місця защолкування у нас цілі. Ну, тут чуть-чуточку сколов вухо, але воно прикручується винтом, воно по-любому тримати буде. Що скажете? Ставити ось цю оригінал. Так, підпаяв тут, типу, зробив вушко, запаяв з обох сторін. Там ще навіть пружинки вплавив. Все, чики-пусінька, у нас ця ресничка ціла. І у нас є, бачите, два кріплення. На один е, зачіпимо е, роз'єм і на другий. То, на що пожаліли на тій китайській фарі. Зараз скручуємо звідти, ставимо, ну, скажімо так, підремонтована, але зато оригінальна деталь. Так, ось це от така от тут мені як не подобається. В цілому все чотенько. Все сходиться одинаково, фари розміщені одинаково, соосні по болтах. Кріплення тут на штатне місце. Тут у нас мало бути ще одна кліпса, у мене такої кліпси немає, я пристяжу на хомут до цього вуха. І все, у нас вже нічого не валяється, все гарно підключено. Світиться.
Ось так во. Бомба, ракета, пушка. Петарда. Нічого не гримить, гарно фіксується. Висота однакова. Ну от зазор у нас тут, бачите, один рівний, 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 а тут під кінчик він трошки вужчий. Точно так само ситуація з тут. Рівно, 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 під кінчик трошки вузький. Інакше я нічого не зроблю. Більше задвигати я вже тут не можу. Максимально скільки міг задвинув, і все одно, бачите, є щілинка. Точно така сама ситуація тут. Тут, дивіться, ширина, от сама ця полка вроді би одинакова, але ширина і глиб, виріз тут от трошки забагато китайози спиляли. І у нас виходить тут от така типа трошечки не красота. Е, тут у нас, бачите, ширина є, і вона хоч трошки, але перекриває. Інакше поставити не можу, тому у нас е, тоді не співпадає ні по отворах, ні по цьому. Це, скажімо так, саме оптимальне розташування е, е, фари. Чик-чик. Чик-чик. Ну замахали, блін. Так, зараз збираю бампер, без любові не обходиться. З цього боку у нас защолки обламані. Зараз будемо пробувати тут легонько ізоленту примотувати. Або стяжечки, так само стяжечки дам сюди, щоб цей роз'єм не вискакував, так само защолка у нього обламана. Тут йде нова галогена, новий плафон. Відповідно, ми тут звідси зачепимося сюди один хомут, а тут ізолентою, щоб цей роз'єм у нас не вискакував. Е, оця хренотовина, вона зовсім не така, як там. Е, профіль зовсім інакший. І, відповідно, за рахунок, що там інакший профіль і кріплення по-інакшому. Ну, приблизно якось ми це завтулили, хомути тут не співпадають, треба перетягувати хіба якось. Не знаю, такого хіба пересунути, щоб хоча б тут що зачепити. Ну, це не критично. У нас один пін обламаний, зараз будемо перепіновувати. Тут так само у нас роз'єм пошкоджений, але защолкується. Це у нас старий катафот, одного кріплення немає. І немає його так само і на відповідній частині. Десь, коротше, він дістав ноги. А ні, стоямба, о, є. Чи то не він? А ну-ка. О, він. Зараз ми його підпаяємо. Чекайте, що то у нас за пластик? Якщо це аса, то не його нахер. Якщо не аса, то підпаяємо.
Бо аса, е, стінка тонка, буде нагрівати, може покрутити. Made in Mexico. Ось зараз відкручу і попробуємо сюди припаятися. І той галоген, що тут, хоч візуально він типу виглядає наче цілий. По-перше, вони, до речі, відрізняються, потім поставлю, поставлю, побачите в чому. От цей куплений темплест Grand Vitara. Swift Grand Vitara. Бо, мовно, вони типу всі однакові кріплення мають, але у них по-різному ці охренні отражателі. Тобто треба такі речі брати, брати завжди парою, і тоді воно буде однообразне. І зараз я подивлюсь, у мене десь ще була галогенка отакого макару. Я тільки не пам'ятаю, чи вона от з таким під'єднанням чи ні. Беушна, але ціла. Це вроді би коробочка. І вона вроді би ціла. Ціла. Нафіг страдати. Воно такі самі кріплення. Такі самі. Такі самі. Патрончик такий самий, такий самий. Отражатель. Такий самий, такий самий. Ставимо тоді цей. Не страдати тими обломаними ножками, бо тут кріплення лише тільки одна ножка. Так, запаяв, запінував, захомутав, захомутав, додав кліпси. Тепер можна ставити, приміряти, підключати. Ну, як ставити, просто збоку класти, під'єднати до роз'єму і перевіряти на працездатність. Так, бампер знову на коробці і виявив я, думаю, стирчить один дротик, маси нема, бляха. Я давай гофру розполтрашувати. А удар прийшовся тут порядний, перерубав повністю всю косу. Тому зараз нам це треба цю косу тут гофру розпаковувати. І надіятися, що більше ніде не перебито. Візуально більше тут вовше є пробий, але не вижу, щоб там було провода перерубані. А отут такий явно, я роз, роздавив, а там отака о задниця. Тому зараз цю гофру розпаковую, розмотую і паяємо. Це все наслідки Д Т П, друзі. Не буває так все легко, що взяв трах-бах і все готово. Є купа моментиків, дрібничок, які треба фіксити.
Так. Ну все, все туди-сюди бампером не знімав. Або прозвонював, де який поворотник. Бо тут маса на кожен поворотник своя. Е, габарити, які переключаються з слабшого на сильніший, свої. Відповідно, раз, два, три, чотири, п'ять проводів мінуса. І, до речі, не мінуса, чотири мінуса і один з них плюс. Тобто три лише різнокольорові. Всі решта чорні провода. І от тут, як то кажуть, любов. Без прозвонки вам тут нічого не вдасться. В інтернеті схему я не зміг знайти. Е, перепутати не можна, бо, е, як вам пояснити, тут є така тема, е, що коли підключаєш, включаєш поворотник, то знизу габарит має, включаєш поворотник, знизу цього Д Х О габарит, він має гаснути. І якщо ти його підключаєш неправильно, то в тебе або поворотник просто тупо світиться і не мигає, або, ну, типу, швидке цокне всередині. Тобто любов ще та. Треба було це все гарно виставити. Виставили, прозвонили, тепер у нас все працює. Зараз це все у нас термоусадку з клеєм. Запаяні проводочки. Зараз назад то все вдіваю гофру, ізолюю, назад скручую. І я думаю, нарешті вже можна буде завісити бампер. Ось так елементарна забава з проводкою. Е, не елементарна, а елементарно забава з проводкою, я вже не говорю про фари. Е, займає купу часу і, як то кажуть, впираєшся. То, що вже мало бути навісено, вже, вже мало дрібнички вже ковирятися. Ні, ніфіга, ще не все. Отут я щось зробив, ще не все. Там, блін, пін обламався, запаяв, ще не все. Дрібнички капець забирають часу, щоб ви розуміли. І виглядає це якось так, що, ну як сказати, шоста година, щоб ви поняли. Там трошки, там трошки на відео воно, я вставляю нарізочки, і воно виглядає дуже швидко і коротко. А насправді це трошки займає час. Так, просто підключив, навісив, показати роботу. От, наприклад, включаємо габарити. І у нас включається не тільки рісничка, а й знизу ця лампочка. Одна, друга. Так. Давайте включимо запалювання.
Включили запалювання. Воно світиться зразу яскравіше. Коли, бачите, тут на стіні світиться, включаю поворот, це світиться слабше і фігачить поворот. Тут світиться, як світилося. Включаємо в протилежну сторону. Тут у нас назад стає яскраво світиться, тут світиться слабше і мигає поворот. І це у нас типу на габаритах. Коли ми включаємо, наприклад, фари, воно стає ще світиться ще слабше. Ось такого. Тобто Д Х О, в режимі Д Х О, якщо от виключити повністю, от режим Д Х О, воно світиться яскраво. Не знаю, де якось вам поставити так, щоб ви бачили процес. Отакого. Ну, давайте на цю чисто направлю. Я думаю, щоб було видно. Це у нас Д Х О. Габар... Е, включає габарит. Бачите, воно ще типу одинаково. Но включаєш вже фари, зразу стає світитися слабше. Ну і відповідно поворотник. Чик-чик. І в режимі Д Х О поворотник, бачите, ще світиться. В режимі габарита. Но в режимі Д Х О світиться яскраво поворотник. Ось така якраз така його схема. Інакше е, ніфіга не працює, тільки так. Габарит включа... е, запалення включаємо і воно гасне. Так, е, зараз назад спускаю бампер. На старих крилах відсверлюємо направлялки, прикльопуємо їх сюди і можна застібати бампер. Так, перекліпали направлялки, зразу кажу, там такі отвори, блін, ні один не співпадає. Е, два отвори мусив цей пересверлювати, підмазюкнув і зразу закліпав. Зараз пробуємо встановлювати бампер і застібати його на цю направлялки. І подивимося, що у нас з цього вийде. Ой, капець якийсь. Так, набрали. Ця сторона, що я вам показував, де крило відносно більш-менш рівне, попри те, що тут от крило косяк такий. Ну, скажімо так, у кожного крила є свій косяк. Попри цей косяк, зазори сходяться, все чітко. Тут у нас гарно заходить бампер під е, фару, а от крила тут, <laughs> бачите, не вистачає по об'єму. Добре, е, у нас чітко стикується цей кант, бо у нас тут, пам'ятаєте, кромка сходиться.
З цього боку у нас кромка не сходиться, плюс у нас відштамповка крила зроблена так, що відштамповка крило вивернуте на вулицю. Ось цей кант у нас роздя-, роззявлений на вулицю. Тобто, ну, я тут нічого підгинати не буду, тому що я не знаю, там шпаклювали, не шпаклювали це крило. Е, є всі шанси, що можна пошкодити ел ка пе. І від того, що я буду якісь робити маніпуляції, воно краще не стане. І виходить у нас ось цей кант ось тако, е, типу як свого роду, як натягнутий на горбі. І ліпше тут нічого не зробиш. Я вже, щоб ви поняли, весь супорт подав хрен зна скільки. І глибше його подавати не можеш. Що у нас тут? До половини, бачите, ця кромка мала би заходити під фару. У нас воно тут не заходить. Через те, що е, саме торець крила неправильно від, зварений, неправильно відштампований. Ну, це не критично, але це є нюанс е, тайванських крил. І не тільки крил. Капот тут теж отличається умом і сообразительністю. Ну, в загальному, е, скажімо так, фонтані воно досить непогано вийшло. Попри те, що тут ви відштамповка, якщо зараз навіть тут пошкоджене крило взяти, давайте я от візьму, дивіться, пошкоджене крило. Тобто воно тут розбите, але отут відштамповка, дивіться, йде кант, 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 і кант повертає. А тут кант, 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 і він йде тупо прямо вперед. Тобто він не повертає сюди. Не відтворена ця форма. Точно така сама херня тут. Кант у нас іде, і він вигнутий сюди до впереду, а не повернутий до, до капота, щоб типу, створити продовження, знаєте, цього канта. Тобто от, ну, купа, скажімо так, купа є нюансів. Так, добре, зараз піднімаю, прикручую бампер понизу, у нас зараз все включається, все працює, все чотенько, все кайфовенько. Ось тако. Е, зараз піднімаю, прикручуємо бампер понизу, е, заправляємо ось ці серпи, гріємо, ну, скажімо так, щоб хоча б ще сьогодні серпи заселити. І вже е, у нас залишиться по факту хромяшку, яку треба на дверці перевзути. Це вже, напевно, буде на завтра. І ще якісь там дрібнички, не пам'ятаю, накладки треба познімати. Власник просив, бо хоче десь їх відхімчистити, бо вони такі залапані, що капець. І залапані не мною, повірте, то такі свині є в Штатах.
Розводять такий свинарник в машині, що далі нікуди. Так, добре, мені ще треба зараз підняти авто, відвернути, я спеціально зняв ці кліпси, позакладати ось ці охрені з обох сторін. Е, на покраску їх не, не можна було перекліпати, бо задули б фарби, вони були б ублюдські. Так що хоча б буде щось нарядно. Ну, якщо тако взятися е, загалом, ну все одно красунчик. Як би там не було, який він не був би прожорливий, який він не був би китайський, ну він все одно красунчик, правда? Е, я думаю, що таке чудо і навіть з таким же ремонтом має право на життя. І буде, повірте, їздити і їздити. Е, єдине, зразу кажу, нюанс за проводку. Е, коли такі удари по проводці, навіть якщо я там у тому місці поремонтував, не факт, що десь в якомусь ще місці десь не пошкодження. Тобто є вірогідність того, що можливо в майбутньому будуть виникати типу таке, як навіть перегнівання проводки і тому подібне, що можливо десь є маленьке пошкодження, ізоляція перебита. Я ж не буду зараз всю гофру розпаковувати. Переборка і ремонт гофри вийде дорожче, ніж вона на розборці буде коштувати, розумієте? Тобто є моменти, які потребують ремонту такого, а є моменти, коли є і є чим замінити, ну і це підремонтували, і воно буде працювати, ми це залишаємо. При майбутніх там пригодах коса купиться і переставиться. Я вже не на одному автомобілі так робив, що ті ремонти, які підлягали ті роботи, які підлягали ремонту, то ми робили. Ті, що треба було замінити, замінили і забув. Так, все, готово, відігрів, запаяв, що було обламано. Е, ну, якщо ще цей молдинг нормально виглядає, попри те, що тут віддутий, воно трошечки відтискає, але він гарний рівненький, цей, ще, цей бік може ще бути. Цей же молдинг, він має от такі задіри. Роби з ним, що хочеш, я текстуру ніяк не відновлю. Хоче, буде їздити на тому, що є. Захоче заморочитися, купи новий і перещолкне на новий. Все, у нас залишаються дрібнички перепакувати на завтра хромяшку, там всякі ще дрібнички під капот, резинки повставляти і зняти внутрішні батони. І по факту ми досить плодовито попрацювали сьогодні. Вже, в принципі, підйомника не потрібно, автомобіль вже можна буде зняти. Наразі якось так, йдемо відпочивати, восьма година. Перебіжкою, але хоч щось вам показав, я думаю, може. Бо там вже багато хто це називає серіалом. Ну, що є, то є. Е, думаю, якщо серіал, то серіал має бути цікавий, правда? Не цікавий, пишіть в коментарях, що саме не цікаво. Може, багато говорю, я вже знаю, мені вже в коментарях написали. Тому, так, все. Е, хорош ля-ля. Завтра ми доробляємо дрібнички. Е, бо там зараз дощ хлище, мені треба той капот забрати, але я вже не хочу мокнути.
Е, треба буде зрізати значок, шильд, який під капот клеїться. І що там ще? І, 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 і. Та й все. В принципі, ми все, що треба, всі молдинги, защолочки, все повставляли. Це сміття. Все, обліцовочки у нас є. Все по красоті, все стоїть. Все закладено. Ну, звичайно, що це габарит поцарапаний. Ну, при такому ударі так що багато чого уціліло, тому і то добре. Добре, наразі всім дякую. До завтра, до нових зустрічей.